А ти бачив смереку, якій 300 років? Якщо ні, то показую тобі. Це у нас є село Татарів, полонина Залім. І ось тут у нас є ось така смерека, якій 300 років. Уявляєте собі? Оце смерека, якій 300 років, а тут звичайні смереки. Ось такий реальний великан. Дуже така потужна. Прям дуже, подивіться. Який стовбур тут. Тут стовбур такий добротний, десь діаметр стовбура десь 1,5 метра. Давайте порівняємо зі мною. Бачите, який стовбур великий. І так ще розходиться, бачите? Раз, два, три, чотири, на чотири таких ще стовбура. Ну такий якби десь з якогось фільму смерека. Реально таких смерек дуже мало. Дуже така крута смерека, крута локація. Дивіться, можна тут поробити круті фоточки. Дивіться. Це у нас, оце ми бачимо полонина Залім. І тут така є красота. Так що хочеш побачити таку красу? Номерочок під відео. Телефонуєш, замовляєш джип-тур водоспадами. Їдемо на водоспад Гук, полонина Залім, дивимося на смереку, на качелі, йдемо на полонину, на водоспад Нарінецький і робимо круті фото-відео. Номер під відео, телефонуй і бронюй поїздочку.